Економія енергоресурсів і як її досягти. Експерти зі сталого енергетичного розвитку розповіли івано-франківцям про основні можливості в даному напрямку. Кажуть, коли зростають тарифи, заощадження стає вимогою часу. Втім, для цього потрібно не лише застосовувати енергозберігаючі технології. Головне – змінити поведінку людей. До прикладу, елементарно дбати про цілісність шибок у під'їздах багатоповерхівок.
Якщо у нас розбита шибка у нашому під'їзді, в кожній квартирі втрачається близько 2 градусів, зменшується температура в квартирах на 2 градуси в приміщеннях. Якщо ми не зачиняємо двері в під'їзд, так само знижується температура в приміщеннях. Та ще є деякі заходи, і нам необхідно стимулювати людей до збереження енергоресурсів.
А ось заміна вікон на металопластикові чи утеплення будинків – справа затратна. У теперішніх умовах відшукати кошти на такі потреби складно, тому експерти рекомендують користуватися кредитами. Мовляв, капіталовкладення повернеться через декілька років за рахунок зекономлених енергоресурсів. Втім, представники ОСББ до умов позичок ставляться ретельно.
Якщо люди згідні підтримати 2-3% з розсрочкою на якийсь термін, час, поки окупиться цей проект, ну, можливо, люди на таке і підуть. Якщо проект дуже фінансово залежний, такий як, наприклад, утеплення будинку, він дорогий проект, і люди своїми силами його просто не піднімлять. Тому бажано б тут, щоб гарантом погашення відсотків кредитів, ну, виступала би міська рада.
Частково у місті вже впроваджені енергозберігаючі технології, однак самі мешканці відзначають, роботу в цьому напрямку варто продовжувати та насамперед інформувати людей про важливість та шляхи заощадження ресурсів.